Військовим пенсіонерам пропонують суттєво підвищити пенсії. У Верховній Раді зареєстрований новий законопроект, який обіцяє врахувати бойові доплати при розрахунку виплат. Що це? Реальна перспектива чи обіцянки? І що відбувається з індексацією, яка викликає обурення через несправедливі обмеження? Сьогодні детально розберемо законопроект номер 13461 та спрогнозуємо, чого насправді чекати військовим пенсіонерам. Бойові для розрахунку пенсій. Ключова ідея законопроекту. Законопроект номер 13461 зареєстрували у Верховній Раді 10 липня 2025 року. Мета – підвищити пенсії військовослужбовців. Ідея полягає в тому, щоб при обчисленні пенсії враховували всі суми винагороди, які захисники отримали під час воєнного стану. Йдеться про ті самі бойові та винагороди за знищене озброєння та військову техніку противника в особливих умовах. Зараз ці доплати не враховують при розрахунку пенсії. Держава називає їх разовими або нерегулярними. Проте для військовослужбовців це вкрай несправедливо, адже вони отримували гроші за реальні ризики та роботу в бойових умовах. Законопроект також передбачає, що вже призначені пенсії мають бути перераховані з урахуванням цих винагород. Головні проблеми законопроекту. Вже зараз очевидні кілька проблем. Головна – законопроект лише зареєстрований і немає жодної гарантії, що його ухвалять. Навіть якщо законопроект приймуть, це не означатиме, що на наступний день пенсії зростуть. Потрібен час на розробку механізму розрахунку. І найголовніше, врахування всіх винагород різко збільшить навантаження на державний бюджет. А він, як ви знаєте, дефіцитний. Тож є ризик, що уряд буде свідомо затягувати або обмежувати реалізацію законопроекту, навіть якщо його приймуть. Індексація військових пенсій. Поточна ситуація. Підвищення пенсій – це ще й щорічна індексація. І тут ситуація ще більш неоднозначна. Формально індексація для військовослужбовців на пенсії проводиться. Однак згодом уряд почав обмежувати максимальну суму індексації. У постановах з'явилось формулювання «не більше 1500 гривень». І це обмеження діяло у 2023, 2024 і 2025 роках. Розглянемо приклад. У 2023 році індексація становила 19,7%. Через встановлення урядом ліміт не більше 1500 гривень, військові з вищими пенсіями отримали меншу суму доплати, ніж передбачала б формула індексації без обмежень. Це значить, що людина з меншою пенсією отримуватиме майже повну індексацію, а військовослужбовець з вищою пенсією суттєво урізану. Це створює нерівність серед пенсіонерів. Верховний суд визнав такі обмеження законними, підтвердивши їх відповідність чинному законодавству та інтересам держави. На що чекати військовим пенсіонерам? Законопроект номер 13461 – єдиний можливий варіант додаткового підвищення для військових пенсіонерів на державному рівні. Індексація на 11,5% відбулась з 1 березня. Тож у військових пенсіонерів є два варіанти. Перший – чекати на ухвалення законопроекту номер 13461, який передбачає системне підвищення для тих пенсіонерів, які брали участь у бойових діях з 2022 року та отримували бойові. Другий шлях – судові позови.
Деякі постанови Кабміну можуть бути оскаржені у суді як ті, що потенційно порушують законодавство про пенсійне забезпечення та Конституцію, як от справа, якою було визнано протиправним та нечинним пункт 2 постанови Кабміну номер 481. Результат таких справ індивідуальний і залежить від конкретних обставин, року виходу на пенсію та відомства. Ситуація складна. З одного боку, є перспективний законопроект, який може реально покращити фінансове становище військових пенсіонерів. З іншого, його ухвалення не гарантоване, а поточна індексація залишається мінімальною. Надія на зміни є, але вона вимагає або політичної волі від парламенту, або особистої ініціативи кожного пенсіонеру у відстоюванні своїх прав у суді. А що ви думаєте про цю ініціативу? Чи вірите, що законопроект ухвалять? Поділіться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на канал «Мережа права», щоб не пропустити оновлення по цій важливій темі. Дякую за перегляд і до зустрічі!